Добрий день, мене звати Грищук Оля, мені 37 років, і в мене вже вчаться в цій школі двоє дітей. Перша моя дитина Роксоланка, вона вчилася вже з самого початку, з 8 класу, а тепер цього року даю свого другого учня в 4 клас, бо я дуже задоволена школою, тому хочу, щоб в мене діти вчилися в найкращій школі Івано-Франківська. Ну, він любить творчі всякі завдання, якісь українську мову, англійську, тобто йому подобаються більш такі гуманітарні предмети, ну і, звичайно, IT. Дізналася за допомогою реклами і дуже задоволена, оскільки дала тому і другу свою дитину в цю школу. Тому супер задоволена, в мене кращої школи в Івано-Франківську немає. Я дуже хотіла альтернативної школи, щоб вона не була ні на що подібна, щоб дитина була щаслива, вільно себе почувала, з радістю йшла, щоб була легка атмосфера, красиві молоді вчителі. Тобто для мене було важливо, щоб легко все було і невимушено, і щоб давали гарні знання. Я задоволена відношенням вчителів до дітей. В них дуже гарні дружні відносини, особливо дуже гарно це складалося під час різних тривог. Завжди були якісь ігри між дітьми і вчителями. Тобто вони завжди зацікавлювали вчителі дітей у чомусь. І завжди була дуже легка і гарна атмосфера. І, звичайно, давали дуже гарні знання. Тому я дуже задоволена і даю в подальшому свою дитину до цієї школи. Вона дуже сильно відрізняється. По-перше, відношенням до дітей. Тут абсолютно інший формат. По-перше, вони працюють на айпадах. Не потрібно носити за собою книжки. Діти мають різні 3D-окуляри, в різних вони на уроках використовують цікаві такі відеозображення. Вони мають арт-уроки, тобто можна було вибрати іншу мову. Моя дитина, наприклад, вчить китайську, тобто в простій школі такого немає. І вона абсолютно інакша концепція цієї школи. І за рахунок цього я дала її в цю школу. Я помітила одразу, тому що вона стала набагато більш комунікабельна. Вона стала весела, відкрита, легка, щира. Вона хоче вчитися далі, розвиватися. І саме, що цікаво, я ніколи її не заставляла вчитися, але саме в цій школі вона сама захотіла вчитися і якраз закінчила з відзнакою 9 клас.